Я дуже рідко їм консерви, але сьогодні вирішив себе побалувати. Свинина в власному соку, своя лінія, АТБ. Зварив собі гречечки, думаю, зараз я поїм гречку, буде з м'яском, смачно. Но коли я відкрив, <laughs> бляха, цю тушонку, я просто охренів. Що це таке? Свинина в власному соку? Як таке взагалі можна їсти? Дивіться. Дивіться, я просто в шоці. Як АТБ може це продавати? І люди це ще їдять, бляха. Я просто в шоці. От що тут можна їсти? Де тут м'ясо? 60% свинина, так написано на банці. 10% жиру і все решта 30% це ось ця вода. Холодець, бляха. Так, якщо так взяти, дивіться, два шматка м'яса є, а далі просто, ну ще ось тут отак, шматочок. Ось це все, що можна їсти. Ось ви купили собі баночку, дивіться, ви купили банку тушонки, ви можете з'їсти тільки три ось цих клаптика, а все решта це якась блювота. Я з цього блювотиння вибрав хоча б якісь шматки м'яса, щоб можна було кинути в гречку. Тобто ви купуєте собі баночку, ось таку величезну, і всього-навсього отримуєте 2 ложки м'яса. Після того, як я це все викинув в тарілку, <laughs> я вже не хочу їсти, в мене вже зник апетит. Дивіться, що вони там перемішали і перемололи. Це ж просто страшне. Тут може бути все, що хочете, з кишками, з гівном, зі всім. Я на цьому не став зупинятися і поїхав за ще одною порцією свинини в АТБ. Свинина не менше, ніж 59%, виробництво Харків, ось така величезна банка, 140 гривень. Заїхав ще на ринок, купив у бабульки ось таку пів літру домашньої тушоночки за 120 гривень. Каже, що супер класна, не жилиста, класне м'ясо. По рецепту не сольоне, нічого, будемо пробувати. І в якомусь магазині купив ось таку за 100 гривень. Не знаю, чи вона класна, зараз подивимось. Щось мені моє відчуття підказує, що я сьогодні буду голодний. Так, свинина за тебе. Харків. Харків. Як ви там готуєте? Добре? Бачу, дивіться, гарний шмат м'яса є. Можливо, дійсно треба ось цю брати. Дивіться, прям, бляха, така гуля м'яса. Дивіться. Невідомо, правда, походження цього м'яса. Но дивіться, тут хоч м'ясо є. Пів банки води з якоюсь незрозумілою консистенцією, а пів банки м'яса. Так, дивимося. Ну, ніби нормальне м'ясо, да, є там сало, є сало. Дивіться. Навіть якесь м'ясо є, бляха, можна їсти, чи то мені так просто трапилося. Да, в цій банці от Харків готує більш-менш нормально. Не знаю, як по смаку. Хочете, Петрович може спробувати. Чисто для експерименту.
Забагато солі. А так, в принципі, можна їсти. Якщо порівняти ось ця своя лінія, дивіться, банки ж однакові. Однакові банки. Тут отримуєте стільки м'яса і ось цього поносу свинячого. А тут є ось стільки. Тушоночка домашня. Дивимося, що там наготувала бабулька. Дивіться, м'яско, яке воно червоненьке. <laughs> Бляха, а пам'ятаєте, недавно в новинах було, де везли 2,5 тонни заморожених туш собак. Можливо, вони ось це собаки? Ні? Це я так просто. Я точно не знаю, але мені чомусь здається, що то не свинина, а собачатина. Ну ось вам і різниця. Тушоночка своя лінія з АТБ, тушоночка харківська. Запам'ятайте. Тушоночка домашня. Без фільтрів. Дивіться. Тушоночка домашня. Тушоночка 140 гривень, тушоночка 120 гривень. Тут майже в два рази більше. І плюс ще отримуєте баночку і кришечку. То як думаєте, де краще взяти? А ну давайте я зараз скуштую, що та бабулька з такого червоного м'яса, напевно, конина. Ну. Бляха, оце реально тушонка. Оце тушонка. А це просто блювота. Оце це помиї. Я не знаю, це гівно якесь. Вибачте за вираз, але я не знаю, як таке можна готувати і продавати людям. Да, звісно, що тут є і сало бабульки, але в основному це все просто класне м'яско. Тушонка за 100 гривень, якийсь Алан, виробництво Дніпро. Написано, що тут 97,5% свинини, бляха. Ніфіга собі, ще й за 100 гривень. Якщо тако подивитися, то дивіться, м'яско, воно червоненьке, таке як домашнє, бляха, ніби. І що нам той Алан з Дніпра скаже? Ось це все, бачите, води тут немає так багато, холодцю того, хоча холодець, я думаю, що він смачний. Так, дивимося, що тут є. <laughs> Тут в основному все м'ясо. Дивіться, все м'ясо, навіть немає ніяких помий. І воно червоне, воно гарне. Тепер подивіться, я вам порівняю з АТБ, що ви порівняли. Бачите? <laughs> Своя лінія. <laughs> І ось це м'ясо. Ну, різниця ж то є. Дивіться, справжнє м'ясо. Зараз скуштую і скажу, чи смачне. Воно смачне. Воно, правда, не таке, як домашнє. Но воно смачне. Ну що, друзяки, накупляв тушонок, зараз буду їсти двома ложками. Що ви подивилися, що нам продає АТБ за 100 гривень і що продає Алан за 100 гривень. Різниця тільки в АТБ більша банка. Але я думаю, краще брати все ж таки домашню, якщо бабулька перевірена. Я, правда, взяв ось так чисто на пробу, я її не знаю. Спробував, ніби класно, ніби нормально. Якщо ніякого поносу не буде і все буде добре, то в принципі можна брати, тому що за 120 гривень ти ще отримуєш банку і кришечку, бляха, де потім її ще можна примінити або принести назад бабульці. Вона казала, принесеш мені баночку, буде ще дешевше. А ось цю муть за 140 гривень і ось це, я вважаю, не потрібно брати. Так що Петрович вам розказав, показав.
Зараз підігрію гречку, бо вона вже остигла. І буду смакувати.